Робити ні, залишається Таргонський. Хоча ні. Гупало удар. Ну, не порозумілися. Аут для біло-зелених. Данило пас вперед. Не точно тут Бучуляк. Подивіться, яку підкаті. Зараз грають біло-зелені з м'ячем. Удар по воротах навіть з рикошету. Кидає повз Піхлика, просить зараз Костюк діяти до кінця. Ось Сатрян обікрав суперника, Бучуляк перед воротами. Удар! Глаченко добивання, гол! 1-0. Ну от зараз якось надто вже невдало зіграли в обороні. Козак. Козак сам. Добивання! Який момент зараз? Рятує. Попів. Накривають зараз. Передача на Глаченка. Не зупиняє він м'яча і все. Момент змарнований. Копа дуже добре обороняється, бо високо це робить. Ой, момент зараз пробиває! Данилів. Ось момент зараз може виникати. Другого стріляє! Бучуляк на місці. Піхлик. Другий теж закрив зараз Козак. Козак сам іде. Буде пробивати! Не влучає. Який момент. Передача на другого не проходить. Таргонський удар! В ближній не влучає. Кузик, Кузик. Довго затягнув, затягнув і вже нічого не виходить. Фінанси на сучасному футболі, коли ці змагання дають власникам доходу. Момент який! Не зараз. Кобільник. Козак.
Удар від Козака. Шапошник. Це таке юнацьке дербі. І ми справді його бачимо, так? Знову багато. Гладченко. Козак. Ось він простріл. Удар від другого теж заблокований. Давайте говорити. Оці об'єднання взагалі там Скаяп, там, Аврора. Я не знаю, чим то спричинено. Пробиває Козак на місці. Теж важко передбачити, але я думаю, що до цього потрібно було як-не-як готуватися. Зараз фол. О. Таргонський. На Гамлета хороша передача. Асатрян. Пробиває по воротах головою, перекладина там. Удар і не влітає. М'яч таки не влітає у ворота. Не точно і чи встигне вибігти. Гупало фол. Фол. Гупало фолить. Жовту картку отримує Гупало за ось цей епізод. Оборонятися Копа. Звичайно, все в руках енергії. Ой, момент! Ворота порожні! Асатрян пробиває! Не влучає він ворот. Другов. Козак. Хвилина є ще. От простріл тут пробиває по воротах, Данилів не влучає. Другов.
40 секунд, давай!
Шукають момент. Пас не точний. Справді проти трьох, мені здається, пробиває Другов. Ну і зараз от пробиває Асатрян, теж не влучає. Теж не влучає. Козак.
Давай, 25 секунд!
Пробиває по воротах Попіль, не перемога команди Коп.